Дивовижна постать у волинській літературі. Усвідомив себе українським поетом, співцем рідного Прибужжя, будучи ще школярем. Саме такі слова проголошує член Національної спілки письменників України Сергій Цюриць про чудового поета з села Заболотці Литовежської громади Володимира Якимовича Лищука. Марія Пасічник познайомилась з поетом, як тільки прийшла працювати до школи села Заболотці. І тепер товаришують сім'ями. Наразі жінка є заступницею директора Заболотівського ліцея, ділиться з нами історією життя поета.
Він народився в селі Заболотці. Його батько був першим головою колгоспу, організованим ще до Другої світової війни. І був розстріляний фашистами в перший день війни на подвір'ї колгоспному.
Чоловік не цурався ніякої роботи.
Це були кінець 80-х, початок 90-х років. Важкі часи були. Ми, як вчителі, ніколи не думали, що будемо тримати якесь господарство, але прийшлося і корову тримати. І якщо потрібно було косити сіно, він брав косу в руки і за плугом теж вмів працювати. Так що людина така всебічно розвинена.
Володимир Лищук почав записувати свої вірші, ще будучи школярем. Потім його творчість друкували в армійських виданнях, немало було і в обласних газетах. В ті часи більше публікувалася лірична поезія.
Вірші більш з громадянською позицією не друкувалися, тому що його позиція не завжди співпадала з політикою тодішньої партії, скажімо так. Хоча в нього завжди була на все своя думка. І ніде в його поезіях немає цього прославляння партії, там, лідерів, вождів і так далі.
Героями поезії є люди, діти, природа, село, в тому числі рідне село Заболотці. Прославляє у віршах пан Володимир працю селян, є й про бухгалтера, і про баяниста та поштарку, дає напуття колегам та журналістам.
Працював спочатку на різних роботах, і в колгоспі працював, і коли закінчив вже отримав вищу освіту, працював на різних посадах в районній адміністрації, в районній раді і довгий час був редактором районної газети «Колос».
На ліричні вірші накладались музика місцевим композитором. Пісні виконувались народним колективом «Заболотчаночка». Мінялись часи, змінювалось і світовідчуття поета, все викладено в рядках. Пише про Україну, солов'їну мову, рідне слово, революцію та Майдан.
Після тих всіх подій він видав таку поему Роздум, поема «Біль», але не розпач, а віра в ціль, якою мріє народ одвічно, у щасті жити та доброзично.
Є декілька персональних видань. Все виставлено на стенді бібліотеці місцевої школи. «Сповідь душі», «Веселка життя кольорів». Перше видання «Відлуння часу» навіть зберігається у вигляді рукопису. Вірш «Рідне село» вже вважають гімном села Заболотці. Жінка читає його з тремтінням у голосі.
Село моє рідне, в барвистім намисті, садів кучерявих, пахучих лугів, ти в серці навіки, як юності вісті, як гавань душевна життя берегів. Шануй і гордися селом свого роду, сюди повертайся в думках знов і знов. Воно найсвітліше на честь і на вроду, воно найщедріше на вірність і любов.
В Заболотівському ліцеї Володимир Лищук – шановний гість. Читає учням свої поезії та гумор. З нами зустрітись Володимир Якимович не зміг через хворобу. Бажаємо йому швидкого одужання і сподіваємось почути нові творіння поета. Ольга Ганич, Неля Прокопчук для новин на часі.